Я, я дуже рада, що ви мене нарешті чуєте. Я хотів би повторитися і сказати, що для мене це дуже зворушливий момент, тому що моя бабуся, вона з, зі Львова, а мій дідусь, він з Києва. Я дуже багато чув про ваше місто, коли я ще був дитиною. Дуже багато вона згадувала про, е, про місто, в якому вона жила. Вона жила в Винниках неподалік Львова. Я вирішив поділитися з вами американським підходом, системою, яку ми використовуємо для переформатування наших міст. І я думаю, що в вашій ситуації це є також дуже важливо, тому що
And for the opportunities to recompose
у вас буде багато можливостей змінювати ваші міста. І мені здається, що це добра нагода дійсно надихнутися ось цією системою, празькою системою багатьох міст.
of cities. Show you some system and then some
Парковою системою, перепрошую. І я хотів би зараз вам продемонструвати, яким чином відбувалися ці зміни.
position processes. The picture.
Будь ласка, Клавдія, чи можемо ми побачити слайди?
So next, next. So I'm very inspired myself by park system.
Отже,
I discovered
паркові системи для мене є дуже важливі. Я викладав ці системи у Гарварді.
the famous, I can, I think a kind of visionary about nature. Um,
Так, багато дізнався про підхід одного з філософів, візіонера.
and this was the real base, the philosophical base,
І ми знаємо, що це була філософська основа трансценденталізму.
transcendentalism, park system in the
І це була основа паркової системи у США.
And I discovered in Boston, of course, a series of
У Бостоні ми можемо побачити
landscape structures.
ландшафтні структури. Так, вони дуже схожі на бульвари.
Next.
Наступний слайд, будь ласка.
Okay, but it didn't, it was not exactly what I knew in Europe. So
Ну, насправді це було щось таке нове для Європи.
next, so all the, all, all the kind of net, and this is the, the key card, the key map.
Ось це є основна мапа, це є паркова система міста Бостону в дев'ятнадцятому столітті.
End of the nineteenth and
І я був дуже здивований, наскільки амбітним був цей проект.
radius
Ви бачите діаметр паркової системи сорок кілометрів.
this park system. It is a country
Це означає, що
been a kind of um, transformed Natural geography.
що це була значна трансформація природнього середовища цього міста.
With my students, we sure
Студентами у Гарварді ми, звичайно, не готові створювати нові міста, але ми знаємо, що ми змінюємо наші міста.
building new cities. Railway tracks, some abandoned infrastructures
І ми використовуємо для цього якісь закинуті інфраструктурні об'єкти. Це також те, що може допомогти нам в розбудові паркової системи у процесі трансформації міст.
in and it could be very pragmatic, using
Ми бачимо, що є багато прагматичних також тут моментів, як ми можемо використовувати ці об'єкти, як ми можемо боротися з забрудненням, а також з водопостачанням.
water.
Наступний слайд.
And then we discovered what happened
І також ми дізналися, що нещодавно відбувалося у Вашингтоні, тому що на початку двадцятого століття місто розширювалося.
has been expanding very beginning of the twentieth century from nineteen fifty, and a lot of documentation photography was invented.
З початку століття до п'ятдесятих років багато було у нас підтверджень цьому.
So this is a
Тут ми бачимо план, от ліворуч ми бачимо Джорджтаун.
of it, Georgetown. And the son-in-law of Olmsted made first a kind of survey about
І ось також було проведене таке дослідження стосовно того, що залишалося з природних таких об'єктів.
what was remaining natural geography, and all these were used sewage system.
Ми бачимо, що як використовувалися водойми для, е,
And then they decided, and they literally invented a way
для каналізаційних систем.
um, streets,
І мова йшла не лише про парки, а також і про вулиці, про водопостачання і водовідведення.
management,
Це були вже нові виклики для будівництва у місті.
and it's still valid a century after,
Ми бачимо, що минуло століття, але все це залишається актуальним, тому що і озеленення важливе, і питання водовідведення, також дорожня інфраструктура.
and all the and you see it's very contemporary because you have,
Ви бачите, що це дуже сучасний підхід, тому що у нас з одного боку є водойма, а з іншого боку бігова доріжка і дорога.
it's very doing in my country by, by example.
І це відрізняється від того, як ми працюємо, тому що спочатку ми зазвичай як робимо каналізаційну систему, проводимо тоді вулицю, тоді, тоді аж доходимо до фасаду.
Make facade.
А це інший підхід, тому що структура міста, вона просто підсилює природню географію.
Amplify geography. And today, of course, we have this presence of the park system and presence some
І в нас є навіть в'язниці в парковій системі.
next.
Наступний слайд, будь ласка.
And then project.
We were, this is very interesting for all of us.
І сам проект для нас усіх це був цікавий проект, це є Детройт.
This is Detroit is an abandoned city in a part. I mean,
І Детройт – це закинуте доволі місто. Я думаю, що всі знаєте про те, що було багато соціальних проблем, і значна частина цього міста, вона була зруйнована, люди звідти виїхали.
houses were and firm of a master plan along the river
І також ми почали працювати над створенням генерального плану вздовж ріки.
around the area. So next.
Наступний слайд.
And again, in a very hard situation, it's a kind of post-war.
В складних ситуаціях, це була повоєнна ситуація, ми вирішили, що нам необхідно досягнути рівноваги між парковою системою і новими будовами.
Decided that we had to find we did realize that in the past, this main
Ви бачите, як це все виглядало в минулому. У нас є така найважливіша ріка, вона також туди впадало багато менших річок.
many rivers making a kind of network. And we thought that in the rebuilding of we should
І в процесі відбудови, відновлення цього міста ми зрозуміли, що нам необхідно
um, creeks and rivers and,
також використати природню географію міста, ці струмки та річечки.
and balance between the need finding
Для того, щоб знайти баланс між тими потребами в відбудові, також враховуючи економічну складову, і нам вдалося зберегти дуже багато з попередньої географії, а що не завжди з багатьма, буває з багатьма парковими системами.
a lot of traces of this form two now.
Цей процес реконструкції, процес відновлення, і нам вдалося знайти, досягти тут компромісу, який був відображений у планах.
Restoration process, balance, and this is that now is next. And so it's very realistic, but we found balance, and that's so important.
Дуже нам вдалося знайти цей баланс, незважаючи на нагальність, на те, що потрібно було робити це швидко.
With France and
Коли я думаю про Францію, ті процеси відновлення, які там відбувалися в Франції після Другої світової війни, інженери цим займалися, і вони взагалі не були зацікавлені у тій візії, так, яку розробляли американці,
interested in this kind of developed when we started reconstruction processes,
коли ми розпочали процеси відновлення, і ми втратили дуже багато гарних можливостей. Приклад Детройта показує, що навіть коли є там драма, коли у нас є труднощі, коли непроста ситуація, ми маємо все одно пам'ятати про те, що ми маємо використовувати те, що у нас є, тому що це є дуже важлива частина паркової системи, і це мають робити фахівці, а не просто інженери.
with emergency, with drama, is so find the balance between city. Not only by engineers. For France,
Хотів би ще вам показати проект на півночі Франції.
um, It's about mining in the north of France.
Так само закинута така місцина на півночі Франції, використовувалася для гірновидобувничої видобувничої промисловості сорок років тому.
So old area for activities, mining were forty years ago. And the mining city was developed by concession, a small archipelago of
І це містечко, це такий собі був архіпелаг маленьких міст.
void. And these voids were, were
Було дуже багато
next.
пусток там.
And we purposed, instead of filling the
І замість того, щоб заповнювати ці місця забудовами, ми вирішили їх використати для розбудови паркової системи в процесі трансформації.
to into the question
Питання залишається те саме, тому що нам необхідно знайти простір для різних активностей, для промисловості, для житла.
building in the
І ця трансформація, яка включає також паркову систему, бачите, один кілометр і один квадрат – це один кілометр.
a mini park system, uh, you see one kilometer, a square kilometer, and planting probably twenty thousand trees, and we, we
І зараз у нас є десь скільки двадцять тисяч дерев насаджених.
to build this kind of.
І дуже багато чого ми зробили для того, щоб створити міні-паркову систему.
So you see before, after.
Таким чином, так, ви бачите чорно-білим кольором, що було до, потім бачите, що було після.
It was not like uh, of trees
Але це не були, знаєте, якісь там кущі троянд, які ми бачимо на бульварах. Це процес відновлення, це, це інша ситуація.
like mini woods
А це такі міні-ліски, якщо так можна сказати, з екологічних міркувань, у тому числі для управління водними ресурсами, також для того, щоб зберігати довколишнє, навколишнє середовище, п'ять кілометрів прототипів,
Next. So we also planting, management, and promenade, and it's way look at this for
управління водними ресурсами, променад, ви тут бачите дерева.
forty years, and it's a very
І впродовж багатьох років це місто було в занепаді, з'явилося дуже багато нових можливостей для людей і для будівництва.
a lot of hope for people.
Я, мабуть, забагато часу говорю, але трішки пришвидшуся.
We are doing the same work in Belgium.
Ми також працюємо в Лієж, в місті у Бельгії, де була схожа ситуація.
Abandoned places
Є дуже багато закинутих місць,
to mining abandoned companies also.
які належать одній з компаній, з видобувних компаній, і червоним кольором ви бачите позначені місця денсифікації, тобто де можуть бути, може бути ущільнена забудова, але пам'ятаємо ще і про парки.
And did in Lens, providing a new way to redevelop. Corresponds to of the new buildings. And again, also
Пам'ятаєте, що одна клітинка – це у нас один кілометр десь.
process. So it's
І який є результат цього процесу? Це паркова система, де є всі закинуті місця, вони стали парками.
a park, the
Ви бачите також, як виглядає сполучення між цими парками, і це так само дає кращу якість в контексті потенціалу міста до відбудови.
around them, city to reach. So example,
Класичні ще приклади. Тут ми бачите масштабоване зображення, це місто Бордо.
and this is the presence of vegetation.
And especially along the river,
Ми працювали тут в ділянці поблизу річки, це був раніше промисловий район, і зараз ми також хочемо створити там парки.
the kind of real
І, звичайно, що це не будуть такі справжні парки, тому що це вимагає багато інвестицій, шість кілометрів довжина річки тут, і ми використовуємо засоби для сільського господарства, які також можна використовувати у містоплануванні.
means and as you see, some used as well. So it looks like a countryside,
Це виглядає як така сільська місцевість, скоріше, а не як парк у місті.
and I personally like this. So it's not because if you are in the process, one can really facing an impossibility.
І мені це особливо подобається. А під час процесу реконструкції можна стикнутися із великою нестабільністю.
Parks are big, nobody you see parks are consumed.
Знаєте, ці парки, вони великі, їх дуже рідко розглядають, тому що вони дорогі, але ми розглядаємо, як це зробити з такими підручними, так би мовити, засобами.
What we do with means? This is what we are thinking about. Next. So you see, it's all about willows, grass, grass, meadows,
Адже, бачите, тут у нас є тополі, верби, трава, ось такі галявини є, бачите, такі групи дерев, тобто такі дуже економні засоби, які можна використати.
landscapes, very economic means. And time is management in time is important for us.
Ну і також час також дуже важливий.
So Toulouse is another city where we to for green on the city using streets.
Тулуза – це ще одне важливе місто, де ми також працюємо із озелененням міста на вулицях.
So it's, uh, it is part of the adaptation process for emergency and, and for sustainability.
Це частина процесу адаптації до клімату, незвичайних, надзвичайних ситуацій, пов'язаних зі зміною клімату, для того, щоб зробити міста більш екологічними.
And of course, in adaptation sustainability. This is something important as well.
І, звичайно ж, сьогодні в контексті реконструкції для вас це також важливо, попри те, що, звичайно, існує надзвичайна ситуація, нам потрібно думати про потребу адаптації до зміни клімату, і це велика можливість.
For the emergency uh, can exist, we have to think about the need of adaptation for climate change. And that's a opportunity. And in Toulouse, they agreed plant
В Тулузі вони погодилися
hundreds of thousands of trees to give quality to the system.
посадити сотні тисяч дерев для того, щоб покращити якість своїх вулиць і своїх доріг.
Next. Just show some examples. I mean, even in historical places, we get maybe for Montpellier,
Ось буквально кілька прикладів, навіть в історичних місцях. Тобто, бачите, там дуже багато. Монпельє – це місто, де ми вже тридцять років організовуємо зелені насадження.
it's a we did, and what you look at is three kilometers
І ось те, що ви зараз бачите, це є трьохкілометрова зона, тобто це не
And this is not a nice it's really was there. We propose
новий генплан, це те, що існувало вже там. Ми запропонували систематичне насадження впродовж тридцяти років, і за цей час ми насадили двадцять п'ять тисяч дерев.
And here the new way to enter in the city
Ну і бачите, це новий в'їзд у місто.
twenty-five years old.
Бачите, там фотографії, як було двадцять п'ять років тому, звичайно, вже тепер зросло, тобто чотирнадцять тисяч сосен, які були посаджені вздовж в'їзної дороги в місто.
Next. So next. And this is what happens today along the road.
А це те, що зараз там біля цієї дороги.
The last picture
Це нова фотографія.
because and it The presence of nature that was composed landscape, and of course that were new it's not just a so it's not a park.
Тут показано, бачите, оці такі острівці природи, які були тут створені. Ну і, звичайно, там нове будівництво, тобто це не парк, це така паркова система, яка, власне, є частиною розвитку міста.
It's a system that was and can really be a fantastic tool for reconstruction process.
І це може бути фантастичним інструментом для процесу відбудови.
And I think was the missing part of the process of
Ну і знову ж таки, мені здається, що після Другої світової війни у Франції, коли все відбудовувалося, цього дуже бракувало.
So thank you for your attention.
Це кінець моєї презентації. Дуже дякую вам за увагу.